Мамо, ти готова до цього? Вона була тут. Ви думаєте, вона справді вірить у те, що бачила свою померлу матір? Як це вплине на її одужання? Я спеціалізуюся на душевних розладах та паранормальних явищах. Я була мертва дві хвилини десять секунд. Я торкалася її. обіймала її. А це погано? Я спілкувався з багатьма, хто пережив клінічну смерть, але ніхто не згадував про фізичний контакт. Югу, привіт. Люба, що сталося? сталась? Чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом. Мила. Що сталося? Їй потрібна допомога. Це не жарти. То це моя мама вселилася. Так. Вона використовувала їхні тіла, щоб зв'язати з тобою. <плес> Чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом. <плес> <плес> <плес>